В Кіровограді другий день не працюють світлофори. На перехрестях чергують даївці, втім, через велике скупчення машин затори на дорогах все ж таки виникають. Причину відключення світлофорів з'ясовував Ігор Токар.
Вчора після обіду світлофори перестали працювати на найбільш завантажених перехрестях міста. Сьогодні зранку ситуація не змінилась. Через вимкнуті авторегулювальники завантаженість кіровоградських шляхів зросла. Під час зйомок сюжету наша знімальна група стала свідком наїзду автівки на велосипедиста.
Ну все, я за Мерседеса ехал по прямой. Мне разрешено было. И он выскочил.
Хлопець серйозних травм не отримав. Більше дісталось його велосипеду. Наслідки наїзду – зігнуте колесо, руль та педалі. Каже, що на регулювальника він не звернув уваги, а через те, що світлофор не працює, дорогу переїжджав інтуїтивно.
Но мне сегодня сон приснился, или вчера, я не помню. Именно эта машина меня тоже сбила. И точно так же велосипед лежал. Не знаю, может, вещи или что.
Автівка теж не сильно постраждала. Велосипедист та водій легковика роз'їхались без взаємних претензій. На кожному з перехрест, де вимкнені світлофори, зранку й до вечора працюють даївці. Втім, сигнали регулювальника знають не всі керманичі.
На даний час в місті Кіровограді відключено чотири світлофорних об'єкта. Організація, яка обслуговує ці світлофорні об'єкти, Д П «Ресурси світлофори», має заборгованість перед обленерго. Тому обленерго відключило за неоплату дані світлофорні об'єкти.
Борг перед обленерго складає двадцять три тисячі гривень. У Кіровоградінформресурси кажуть, що їхньої провини у цьому немає. Кошти на сплату рахунків отримують з міської скарбниці.
За експлуатацію і ремонт світлофорних об'єктів міськвиконком в особі головного управління житлово-комунального господарства винен нам двісті шістдесят три з половиною тисячі гривень. Два місяці ми платили, були в нас якісь ще кошти за електроенергію, на третій місяць ми не змогли заплатити.
Натомість начальник управління житлово-комунального господарства запевняє, всі необхідні перерахунки зробили. Кошти з міського бюджету на світлофори виділяються регулярно і в тих розмірах, які необхідно.
Платіжні доручення в казначейство, натомість, на жаль, далі фінансування не було. Все, що потрібно було від нас, ми на даний час зробили. Далі вже питання, коли ці кошти будуть проплачені.
У міськраді пояснюють, вплинути на цю ситуацію не можуть. Тому, коли у Кіровограді запрацюють світлофори, невідомо. Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.